Привіт! Обіцяв показати, як я буду цим тручалом вивозити сніг. <laughs> Да, бо в мене тут подвір'я, тут нема куди його виносити. Або туди, але там викидаєш, і воно коли топиться через труби, оці, от, все одно тече. Ну, не дуже бажано. А туди виносити там, ну, також багато не цей. Ну, мокрий сніг такий, бо погода така, от воно взагалі під низом вода. Тут зібралося. Це вже я другу ходку роблю та вспомнив. Ну, колеса присіли нормально, там по 2,5 атмосфери. Ну, тут як менше тримаєш, вони попри диск починають спускати. Поїхали. <laughs> Що робити? Це потрібно вивозити, бо якщо збираєш тут і залишаєш, щоб воно топилося так, як цей, то просідає брусчатка і потім весною робиться дуже велика яма. Тим паче стан цієї брусчатки бачите. Однією рукою. Ну, на цій половині подвір'я тут є куди вліво-вправо, як нема великих заметів, то ну, попробую показати, як на перші. Давайте на другий, щоб в натяжечку. Заглушимо, поставимо його на ручник чуть-чуть. До речі, коли дуже довго стоїть на ручнику, не можна довіряти, бо послаблюється. <laughs> Да. Такого чому я показую? Бо там люди писали, питали, от наскільки може, бо тому що то також має в подвір'ю там роботи чи ще з чимось. Хто що, дуже різно, для різного, але для перевозки вантажу. І наскільки воно і на цих траверсах можна витягнути його і в горб, тут кілограм немало. Ну, то так от. Там не відчіпляю на фаркопі нічого. Пробуємо так от. Ну, чуть-чуть маленька пострадає, але нічого. Опа! Що злетіло? А шуфельку забули. Шуфельку забули, секундочку. Ось і шуфелька. І припіднімаємо однією рукою, воно тримається тут на сцепі, там на контакті і на борту. Одне, що я зробив отам от чуть-чуть от передок, зараз покажу. Ось таким, щоб збільшити об'єм. Ну і воно тут трішки треба. Але це діло таке, хоч там треба потратити хвилину часу дві.
Але по порівнянні з тим, що ти виносиш, вивозиш тачкою його, це багато чого, і тим паче в руках не те. До речі, сцепа, оця я тоді, коли показував про нього, то не сказав. Лебедку я зараз зняв. Лебедку зняв, тому що він ночує іноді на вулиці, йдуть сніги, дощі, вона зараз, ну якби цей, шкода, нехай десь будемо їхати по потребі. От насчет цієї сцепи, коли я вже додуплив, коли людина мені розказувала, що став до маятника, будеш бачити, тому що колеса впираються, тягнуть його вперед, а це дає супротив прямо отут от, і це от виходить. Тобто на маятнику воно тому і не рве. Якщо б я зробив до рами, от це приварив сцепу, якщо б я зробив до рами, раму б рвало. І рвало б тоді, якщо б тут був передній привод. Якщо б тут був передній привод тільки, то тоді б дійсно маятник рвало. І разом, ну, там, разом, мабуть, з цим, з амортизатором. Ну, таке. <laughs> Воно, я старався, щоб зробити легонький його. Знаєте навіщо? Не робити оцих от дорогущих. Я бачу, по чому ці трицикли. Там, ну, блін, 2000 доларів там з двигуном звичайним. Звичайним двигуном штанговим 200 кубовим, а 2800 там з водяним охолодженням чуть більшим. Да, він робить, перевертає, але сам. Але тут можна також самому <laughs> перевернути. Ні, я не рівняю, але як альтернатива взяв собі ось, заніс, поклав, то реально. Я вже показував був, як я от вигружав, ну, але як саме віз і як цей не показував. Можна шуфлядометр кинути також в кузов. О, привіт-привіт, знайомі друзяки. Ну що, погнали. Тут, мабуть, яку передачу. Головне шуфлю не загубити.